Різдвяні колядки під землею на глибині понад сорок метрів. На одній із шести станцій Дніпровської підземки влаштували хорове дійство «Ніч перед Різдвом». Поки люди чекали свого потяга, учасники співали давні колядки та сучасні різдвяні пісні.
Розмовляти солов'їною і пишатись Україною.
тринадцятирічна учасниця Вікторія розповідає, у такому складі на сцені виступають вперше. Сьогодні для дніпрян та гостей міста співали колядку.
Вона не дуже народна. Ми почули її лише коли нам дав наш викладач. Акапельна, ну вона така спокійна більш. Ну, взагалі, прямо такий бум емоцій, прям дуже сподобалося. Велика сцена, багато світла, це оформлення таке новорічне. Ну, нормально в цілому, не мішали ні потяги, нічого.
Наталія прийшла на захід разом із чотирнадцятирічною донькою. Жінка каже, дитина навчається у музичній школі, тож подібні заходи дуже подобаються.
Дуже приємно, дуже святково, дійсно, якби я їздила по метро, як це був мій звичний маршрут, я думаю, мене б це дуже підтримувало і надихало кожен раз. Треба собі створювати святковий настрій. Якщо є така допомога в цьому, то треба скористатися.
Відзначати святвечір саме у Дніпровському метрополітені вирішили з міркувань безпеки, розповів начальник управління культури міськради Євген Хорошилов.
Ми прибули, господарю, до вашої хати.
Це величезний марафон, комплекс заходів під назвою «Дніпро, Різдво разом». Сьогодні тут представлено двадцять творчих колективів, це понад триста дітей.
Поруч зі сценою у метрополітені різдвяне дерево. Цьогоріч воно стане головною ялинкою Дніпра під землею через загрозу російських атак. Відкриють її двадцять шостого грудня. Роман Михальчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.